Чому сохнуть помідори і як з цим боротися? Ще помідори не встигли достигнути, набрати окраса, а вони вже починають зверху так всихатися. Е, Причина є, і причина така, що можна її без проблем е, не допустити, щоб такого не було. Якщо ви думаєте, що це їх опалює сонце, бо до мене сьогодні приходили і люди просили затіняючу сітку взяти на дев'яносто п'ять відсотків затінення. І я їм цю сітку, звичайно, пр- е, запропонував, дав, але потім почав виясняти, а що ж таке, чому ж так? Вони кажуть, ми накриємо сітку затіняючу, щоб е, с- е, промені сонця не попалили помідори. Е, Промені сонця дійсно можуть підпалювати помідори, але не в такій кількості і не так, що прямо буває пів помідори засихає зверху. Причина дуже проста: нехватка кальція. Обробіть кальцієм помідори зараз, і через два-три дня ви вже їх можете куштувати. Тому не треба чекати там тиждень, дві неділі після, то- після обробку кальцієм будь-яким, будь-якого виробника. І навіть можна взяти якийсь там кальцій від е, біо, е, біо, біо, ну, від біовиробників. Тобто значення абсолютно немає. Обробіть і підшкірної гнилі, верхової гнилі, оцього всього у вас не буде ні на яблуках, ні на помідорах і будь-де. Тому, якщо ви обробляєте зараз помідори, через два дня і вони у вас достигають, можете без проблем їх е, вже куштувати. А в кого є яблуні, садок, і є у вас така проблема, що як під шкірою, виходить, такі плямки появляються, особливо після того, як вже ставити їх на зберігання, то це, це теж нехватка кальція. Тому зараз е, не тягніть резину, а обробляйте два-три рази хоча б по плодам зеленим. І будете мати хороші яблука, вкусні, смачні, і вони будуть дуже довго е, у вас зберігатися. Тому кальцій, не калій. Кальцій. Кальцій — це мікроелемент, калій — це макро. Не перепутайте, вам потрібний кальцій, ні з чим не мішайте. Просто візьміть його, розбавте в бачкові і обробіть е, свої дерева, кущі і так далі.